Ми мультибрендова компанія, яка займається ремонтом всій спецтехніки, всіх виробників світових. Ці станки, обладнання, випробувальні стенди, якісь стапеля – це все, що ми робимо самі для себе. Це привод ремня. Отака деталь в Італії коштує 800 євро. Ми її робимо самі. По факту на чотирьох станках 4 токаря в місяць робить більше тисячі деталей різного зразка. Ми використовуємо польські столи з обладнанням, це GBPH. Ми також представники цієї компанії в Україні можемо реалізовувати цю продукцію. Зараз запускаємо власний бренд запасних частин. Все, що ви бачите, це наше виробництво повністю. То ви там можете бачити типи навісного, які ми виготовлюємо. Ми маємо у себе зону дробіструйної обробки металу і дуже гарну малярну камеру. Ми маємо окремий станок, точніше стенд, який ми розробили самостійно і виготовили для випробування гідронасосів. Ми маємо дуже великий зріст кожен рік. Все, що заробляє компанія, воно вкладається обратно в компанію, в розвиток.